Чекай. Якби ти точно знала, що тебе ніхто не засудить, що б ти зробила інакше? Це питання одразу відкриває місця, де твої кроки визначає не твоє рішення, а страх. Страх чужої оцінки, страх виглядати не так, страх осуду, страх бути відторгненою. І ми часто називаємо це обережністю чи розсудливостю. А насправді це часто залежність від чужої думки. І з часом ти взагалі перестаєш дослухатись до себе і вже навіть не знаєш, чого насправді хочеш. Багато років ми вчимося жити для інших. І якщо ти впізнала себе, уяви, що всередині тебе є двері, за якими твоє справжнє життя. Мій курс «Сім дверей до себе» – це ключ, який допоможе тобі їх відкрити і повернути собі здатність чути себе. Відкриє твої власні ресурси.